Показую вам детальніше дуже практичну парку для дитини від бренду Tom Tailor. Вона достатньо тепла, тому підійде для холодної осені, а також зими. Зверху у нас іде якісне водостійке покриття. Маємо ось такі кишеньки, великі накладні кишеньки. Також ось так курточка виглядає ззаду. Розщібається на планку з кнопок та замок з захистом від прищіпань. Всередині йде ось така флісова підкладочка, на рукавчиках поліестерова і додатково силіконовий наповнювач, тому куртка справді тепла та практична. На поясі протягнута ось така гумочка, тому можна регулювати її. Маємо комірчик на флісі, капюшончик. Капюшон можна відщібнути за допомогою ось такого практичного замочка, і також на кнопочки відщібається штучне хутро. Тому куртка дуже практична, продумана, тепла, і придбати її можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.